Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, в першу чергу, як мама. Мама, яка стикнулася з проблемою, коли її дитина, напевно, вже по часу, коли приходить, не до кінця добре розмовляє. І тому я почала шукати, хто нам зможе допомогти, тому що самостійно з даною проблемою я не могла стикнутися. Оскільки в нас насправді дуже багато є представлених різних логопедів і всього решта, хотілося обрати найкращого. Я розпочала свій пошук і знайшла сайт, власне, розмовляйки. Коли я з ним ознайомилася, я побачила, що пропонується дуже широкий спектр послуг, які надають, і плюс з дітьми займаються індивідуально. Після чого я зателефонувала і мені призначили зустріч. Попередньо це все ж таки треба було довго очікувати. Я зрозуміла, що тут, власне, дуже великий попит батьків є, і тут є черга, відповідно, але воно цього варте. Ми відвідуємо розмовляйку з вересня місяця, і я вам можу сказати одне. Я, як мама, побачила результат, який дає заняття. Ми займаємося два рази на тиждень. Дитина стала більш комунікабельною, відкритою, тобто впевненіша в своїй розмові і контактніша, тому що дитині легше стало значно спілкуватися з нами, з ровесниками. Це дуже помітно. Дякую нашому логопеду Христині, дякую пані Надії, яка, власне, організувала дану організацію. Якщо ви дійсно хочете, щоб ваша дитина